Громада піддалась ракетному і авіаційному обстрілу на минулих вихідних. Постраждало 14 жителів Шосткинщини, з їх один чоловік загинув. Всі вихідні працювали аварійно-рятувальні служби. Аварійно-рятувальні служби не тільки нашої громади, а й сусідніх громад. Я вдячний голові обласної адміністрації, працівникам ДСНС. Завали ще не ліквідовані в повній мірі, роботи продовжуються. Вражені, зруйновані цілий ряд об'єктів інфраструктури, в тому числі дві школи, садок, багато житлових будинків. Часть будинків і сьогодні без вікон, без дверей ще залишаються. Ми повинні допомагати і берегти нашим Збройним силам України. Кроме їх нам захистити нікому. І на вихідних я звертаюся до старости, до всіх. Шановні, допомагайте хлопцям, які на фронті. Збройні сили збили декілька шахедів, так би руйнування було іще значно більше. Будемо думати за покращення оборони нашої громади по роботі, по устойчивості комунальних служб, тому що вода декілька діб подається з допомогою генераторів. Така незалежність енергетично поширюється, але її недостатньо. Ми будемо вирішувати питання теплозабезпечення громади сьогодні-завтра. Особливо будуть запущені в найближчі дні котельні, які працюють на дровах, а їх у нас значно, значно більше.